Лопать гвинтокрила раптово відірвалась і на шаленій швидкості влетіла прямо у кабіну пілота. Якби я не побачив цей інцидент на відео, ніколи б не повірив, що такий жахливий збіг обставин міг статися у реальному житті. В цьому ролику я зібрав топ найепічніших відео з нещасними випадками, які засняла камера. Кожна наступна історія дивніша за попередню. Попереджаю, відео містить матеріали, що можуть шокувати. третього листопада дві тисячі тринадцятого року в Лейк Суперіор, штат Вісконсин, декілька парашутистів здійснювали стрибки з літака. Майк Робінсон мав зробити це вже вчетверте за цей день. Разом з колегами він підійшов до виходу. На висоті більше трьох з половиною тисяч метрів поблизу озера Верхнє сталося неочікуване. Прямо на них на великій швидкості почав наближатися ще один літак, в якому також були парашутисти. Він врізався у крило саме в той момент, коли кілька чоловіків якраз стояли біля відкритих дверей. Момент зіткнення на цьому відео виглядає як кадр з бойовика. Один з них намагався втриматись за перекладину, проте впав вслід за крилом. Діяти потрібно було негайно, тому решта людей на борту почали вистрибувати хаотично. Адже залишитись всередині літака означало неминучу смерть. Вже у повітрі Майк підняв голову і побачив, що літак перетворився у вогняну кулю. На щастя, всі парашутисти на борту були професіоналами. Вони мали за плечима сотні, якщо не тисячі стрибків. Наприклад, для Майка це був дев'ятсот тридцять сьомий стрибок, але саме його він запам'ятає назавжди. Тому завдяки професійності і досвіду їм вдалося скерувати свій політ на парашутах так, щоб їх не зачепили палаючі частини літака, що падали додолу. Але що ж сталося з пілотами? Один з них також вистрибнув з парашутом, а другому навіть вдалося посадити літак, який було пошкоджено менше. Але я знаю ще жахливішу історію, яка трапилась у небі. І вона пов'язана з повітряними кульками. двадцятого квітня дві тисячі восьмого року Аделір Антоніу де Карлі, бразильський католицький священник, зібрався побити дев'ятнадцятигодинний рекорд польоту на надувних кульках. І це була вже друга його спроба. В січні він подолав відстань у тридцять кілометрів, використовуючи шістсот повітряних куль. Він досягнув висоту аж у п'ять тисяч триста метрів. Такий креативний політ Аделір робив задля того, щоб привернути увагу до своєї церкви на колесах, де прихожани називали його священник на повітряних кульках. На подію завітало багато глядачів і преси, все як він і хотів. Проте дещо пішло не за його планом. Погода ставала похмурою і згодом пішов дощ, але священник не захотів скасовувати задумане. І дарма. О першій годині дня подорож було урочисто розпочато. На цьому відео можна побачити, як Аделір сів у крісло, до якого прикріпили близько тисячі повітряних кульок. І під захоплені крики натовпу священник здійнявся на висоту п'ять тисяч вісімсот метрів. Завершити політ Аделір планував в Дурадосі, Мату-Гросу-ду-Сул, через двадцять годин.
Нічого не віщувало біди, адже Карлі мав все необхідне для безпеки спорядження. Парашут, шолом, водонепроникний комбінезон, джі пі ес-пристрій, мобільний телефон, супутниковий телефон, алюмінієвий термокостюм. Він періодично повідомляв В М С Бразилії своє місцезнаходження. Востаннє Аделір подзвонив без п'ятнадцяти дев'ять вечора і більше не виходив на зв'язок. В П С Бразилії та пожежники почали пошуки біля узбережжя Санта-Катаріни, де той, скоріше за все, мав бути. Чотири дні вони просічували океан, але потім припинили. Адже шанси вижити в таких умовах в Аделіра були мізерні. Його близькі та прихожани були розбиті горем, але аж четвертого липня з'явилася звістка про те, що в океані за сто кілометрів від Макае було знайдено рештки кульок і самого священика. Проте, як виявилось, це була лише половина його тіла. Ніхто досі не знає, що з ним трапилось точно, чи ранив він себе під час падіння, чи на нього напав підводний хижак. Проте від цієї історії стає дійсно моторошно. Найжахливіше те, що священик мав благородні наміри. Гірше може бути тільки випадок, коли ризиковані вчинки роблять заради адреналіну. Фабіо Езекіель де Мораес відправився зі своєю сім'єю за гострими відчуттями до моста в Сан-Паулу, Бразилія. Натхнений ентузіазмом батька стрибнути разом з ним дуже захотів його шестирічний син. Фабіо вразила сміливість малого, і він погодився. Проте, коли справа дійшла до вдягання спорядження, чоловік все обдумав ще раз і сказав сину, що той ще надто юний. Тому цього разу буде краще, якщо він просто поспостерігає зі сторони за татом та повболіває за нього. На відео видно, як Фабіо стоїть на краю прірви і за секунду стрибає у долину знизу головою вперед. Можна навіть почути, як він кричить від захвату. Фабіо впав на каміння з висоти сорока метрів. Чоловік помер прямо на очах свого маленького сина. Ця історія просто розриває мені серце. Проте те, що бенджі-джампінг – це дійсно ризикована затія, знають усі. чотирнадцятого червня дві тисячі восьмого року японські любителі кумедних телешоу спостерігали за грою по телебаченню Міядзакі. Репортер програми Тецуші Янагіда завітав на диванні змагання, які проводилися на рисовому полі Такатіхо Чо, аби показати їх у прямому ефірі. Їхні правила були дуже прості, навіть дещо дитячі. Двом учасникам потрібно було стати на платформу спиною до спини і штовхати один одного сідницями, доки хтось не впаде у брудну воду. Той, хто залишиться на платформі, оголошується переможцем, а програвши, принижено вмивається багнюкою. Зі сторони це змагання виглядає так, ніби синці та мокрі штани – це найстрашніше, що вам тут загрожує. Тому, коли учасники запропонували і репортеру Тецуші зіграти, він загорівся азартом та доєднався до веселих змагань. На відео видно, що одразу після початку раунду в нього було мало шансів. Миттєво втративши рівновагу, Тецуші стрибає з платформи у багнюку, наче у басейн, і приземляється головою вниз.
Глибина води сягала всього-навсього п'ятнадцять сантиметрів, а далі йшов шар густого бруду. Через це падіння Тецуші зовсім не було м'яким. Репортер зламав собі шию та не міг рухатись. Його тіло повністю паралізувало. Команда подумала, що він просто жартує. Тому репортера жартома почали штовхати обличчям далі у багнюку за його програш. Гравці навіть не підозрювали, що під час їхніх витівок Тецуші відчайдушно боровся за виживання. Адже він не міг підняти голову. Він майже втратив свідомість, а в його вухах гудів істеричний сміх учасників. Згодом Тецуші підняли, але одразу ж жбурнули назад у воду. Виглядає просто як окрема серія «Чорного дзеркала». Тецуші лишився частково паралізованим на все життя. Це жахливо йти на роботу і навіть не здогадуватись, що твій робочий день закінчиться раптовим горем. Як це, наприклад, сталося з будівельниками готеля Hard Rock New Orleans у штаті Луїзіана. дванадцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року о дев'ятій дванадцять ранку працівники відчули тремтіння конструкції, після чого вона просто почала обвалюватись прямо під їх ногами. Цей епічний колапс вдалося зафільмувати на камеру одного з очевидців. Проте дивитись ці кадри стане боляче одразу ж після того, як я скажу вам, що в цю секунду під завалами загинуло троє будівельників, а тридцять було доставлено в лікарню з травмами. Причому тіла двох загиблих Хосе Понсе Ареоли та Куніона Вімберлі ще три місяці не могли дістати з-під руїн. А все через те, що інженер-будівельник неналежним чином спроектував та не перевірив сталеві болтові з'єднання, що тримали споруду. До обвалу інший будівельник Рамірес Пальма намагався запевнити глядачів проєкту в тому, що конструкція мала низку проблем, одна з яких – ненадійна опора. Однак йому наказали ігнорувати ці знахідки. Лише після трагедії мер Нового Орлеана розпорядився знести всю будівлю. Та маю для вас історію з ще однією неочевидно небезпечною професією – водій. Одного червневого дня дві тисячі дев'ятнадцятого року жителів селища Тудасак сколихнула страшна подія. Прямо серед білого дня, недалеко від місцевого паромного терміналу, автофургон раптово з'їхав з шосе і на великій швидкості рухався прямо на людей. Перехожі кидались у різні сторони, аби не втрапити під колеса. За кермом був Ерік Белек. Люди, які встигли побачити водія, помітили страх на його обличчі. Ерік дуже переживав за перехожих і пасажирку, яка була у фургоні разом із ним. Проте він розумів, що аварія неминуча. Адже, як виявилось згодом, механізм авто вийшов з ладу, і Ерік просто не міг його зупинити. Він кричав і сигналив, аби люди тікали з його шляху. Проте це була ще не вся проблема. Прямо перед ним у воді був паром з величезною кількістю пасажирів, які стояли на задньому майданчику.
аби спостерігати за мальовничими краєвидами під час поїздки. Вантажна рампа, яка вела до парома, якраз почала підійматись. На відео зафіксували той момент, коли машина проїжджає по ньому і вилітає прямо у повітря. Щось подібне досить часто можна побачити в епічних сценах погоні в кіно, після чого авто приземляється на колеса і всі залишаються живими. Проте таке буває тільки у фільмах. Автофургон врізався у паром і розбився вщент. На щастя, люди на ньому не постраждали, а жінку і водія знайшли у завалах понівеченого фургона живими, проте серйозно травмованими. Їх одразу направили у лікарню. Та, на жаль, водій через кілька годин помер. Та щось у цій історії все ж таки нагадує голлівудський фільм. Водій намагався зупинитися, врізавшись у металеві ворота, щоб не в'їхати в натовп. Йому вдалося сповільнити авто на пару секунд, і це врятувало людей. Але є історія, де водій не зміг так швидко зреагувати. У березні дві тисячі двадцять четвертого року сорок шість вірян-паломників з Габороне прямували на автобусі на пасхальну конференцію до провінції Лімпопо в Південній Африці. Та на гірському перевалі Маматлакала між містами Макопони і Маркен водій не впорався з керуванням, і автобус вилетів з дороги та впав прямо на кам'янисту поверхню з висоти п'ятдесят метрів. Та найжахливіше, що після удару він загорівся. Люди всередині згоріли живцем. Із сорока шести людей, які були всередині, вижила лише восьмирічна дівчинка, яка отримала багато серйозних травм. До речі, літаків я боюсь не просто так. Історія з дев'ятьма парашутистами – один із небагатьох випадків, коли комусь вдалося врятуватись під час аварії. Бувай, саме це написала двадцятидвохрічна Бурчу Саглам під фото, яке вона опублікувала в інстасторіс першого грудня дві тисячі двадцять другого року. На ньому вона усміхнена сидить у кабіні літака і насолоджується краєвидами. Це був прогулянковий політ Туреччиною, та прощання дівчини було пророчним. За штурвалом літака був Хакан Кьоксал, президент Асоціації спортивної авіації Юнуселі і досвідчений пілот. Здавалося б, що може піти не так. Вони стартували зі злітної смуги в Бурсі. Та вже через п'ятнадцять хвилин, коли літак був на висоті тисяча двісті метрів, він перестав відповідати диспетчерам. А буквально за кілька хвилин в інтернеті з'явились жахливі кадри, де літак зачіпає крилом дроти електростанції напругою у триста вісімдесят тисяч вольтів в Османгазі і вибухає. Місцева влада говорить, що один із пасажирів загинув, а інший катапультувався, але все одно розбився насмерть при приземленні. І досі невідомо, чому сталася ця аварія, але припускають, що проблеми могли виникнути через погіршення погоди або якісь раптові технічні несправності у літаку.
Ви тільки погляньте, як виглядав літак після падіння. Навіть страшно уявити, що було з тілами загиблих. Сім'я Саглам навіть не знала, що їх дочка в той день була на літаку. Про інцидент вони дізналися тільки тоді, коли їм подзвонила поліція і повідомила про смерть дочки. Її тіло було настільки понівечене, що батько опізнав її лише по прикрасах, які вона вдягла у той день. Та ще більш небезпечним за літак може бути літальний апарат, який хтось створив із підручних матеріалів. Ісмаїл Шейх Ібрагім, двадцятичотирьохрічний індійський парубок з Фулсвангі у штаті Махараштра, був одержимий ідеєю прославити своє невеличке село. Зі слів його друзів, Ісмаїла дуже надихнув образ Ранчо у фільмі «Три ідіоти». У стрічці є сцена, де Ранчо виготовляє невеликий безпілотний літальний апарат із підручних матеріалів. Тоді Ісмаїл також захотів зробити щось унікальне. Юнак почав збирати інформацію про конструкцію і збірку гелікоптера. Майже два роки в нього пішло на те, щоб зібрати всі необхідні деталі. Після всіх докладених зусиль у дві тисячі двадцять першому році Ісмаїл самотужки створив прототип і встановив на нього двигун з Маруті вісімсот. Це був один із найпопулярніших автомобілів в Індії. Проте двигун машини не має таких параметрів і потужності, як двигун гелікоптерів. Та Ісмаїл вважав, що в ньому немає нічого страшного, адже він зробив відносно невеликий експериментальний варіант. Юнак хотів продемонструвати свій гелікоптер усьому селу і влаштувати епічне шоу на День Незалежності Індії. Тому вирішив перевірити вертоліт біля своєї майстерні десятого серпня перед друзями. Вони із захватом чекали на цей момент і почали знімати все на телефони. Ісмаїл запустив двигун, крила, лопати і ротора почали швидко рухатись, але раптом... Ні, проблема виникла не у двигуні. Вона з'явилася звідти, звідки її не чекали. Лопать хвостового гвинта відірвалася від корпусу і вдарила по основних лопатях зверху. Перш ніж хтось встиг щось зробити, зламана лопать влетіла у кабіну. Оскільки це був прототип гвинтокрила, Ісмаїл не робив в кабіні дверцята, адже на це пішло б ще більше часу і деталей. Хлопець не збирався повноцінно літати, тому і був впевнений, що не випаде з кабіни. Проте він навіть не думав, що двері могли б врятувати його. Коли шматок лопаті на великій швидкості залетів всередину, він перерізав хлопцю горло, а це миттєва смерть. Налякані друзі одразу ж кинулись до нього і негайно відвезли до найближчої лікарні, однак було вже надто пізно. Ісмаїл помер до того, як йому надали медичну допомогу. Цей збіг обставин призвів до смерті юнака, який просто йшов до своєї мрії. Кожна з сьогоднішніх історій жахлива по-своєму, але остання здається мені найбільш трагічною. А який з перерахованих інцидентів вразив вас найбільше? Пишіть у коментарях.